У невеличкому засніженому містечку жила дівчинка Мілана. Вона була дуже доброю і мрійливою, а її найкращою подругою була кішечка на ім'я Буся. Буся була не просто кішкою, вона могла розмовляти, але лише тоді, коли на небі сходила перша зірка на Новий рік. Одного разу, за кілька днів до Нового року, Мілана дізналася, що в їхньому місті зникла святкова зірка, яка кожного року запалювала всі вогні на ялинці і дарувала людям радість.
Без цієї зірки Новий рік не прийде. Ми маємо врятувати свято.
Мілана вирішила, що повинна допомогти знайти зірку, і разом із Бусею вирушила в незабутню подорож крізь засніжені ліси, казкові долини та чарівні замки. Дорогою вони зустрічали сніговиків, які влаштовували льодові танці, ельфів, які робили подарунки для дітей, і навіть старого лісового мудреця, який підказав їм, де шукати зірку.
Маленькі друзі, зірку сховала зима. Шукайте в її замку та будьте обережні.
Виявилося, що святкову зірку заховала зима, бо вона хотіла, щоб люди більше цінували теплі моменти зі своїми рідними. Мілана з Бусею змогли переконати її, що навіть у найхолоднішу пору року люди можуть приносити тепло в свої серця через любов, дружбу і щедрість. Зима повернула зірку, і в місті знову засяяли вогні, наповнюючи все навколо радістю. Коли настала північ, Буся нарешті заговорила.
Бажаю у новому році тепла, затишку, багато радості та справжнього щастя. Хай мрії сяють, як зірочки.
І відтоді кожного року Мілана та Буся, дивлячись на першу новорічну зірку, знали, що найяскравіше світло завжди горить у серцях тих, хто вміє ділитись теплом душі і любов'ю.
Одного разу маленька дівчинка Мілана вирушила до своїх бабусі з дідусем в село святкувати Різдво. Мілана дуже любила фотографувати, тому фотоапарат завжди був з нею. Вона дуже чекала цієї подорожі, бо бабуся завжди готувала щось особливе – запашну кутю, пухкі вареники, та ще й розповідала цікаві історії про старовинні українські традиції.
Село, де жили бабуся з дідусем, вкривалося білим сніговим килимом, а зірки в нічному небі сяяли так яскраво, ніби хотіли розказати щось чарівне. Як тільки Мілана приїхала, вона побігла обіймати бабусю з дідусем. А за вечерею дідусь запропонував.
Міланочко, якщо хочеш, цьогоріч можеш піти колядувати разом із нашими сусідськими дітьми.
Мілана дуже зраділа, адже це було її перше в житті колядування, їй так хотілося побачити, як усе відбувається. У переддень Різдва бабуся дістала зі скрині яскравий український одяг, вишиту сорочку, плахту та червоні чобітки. Друзі Міланки Оленка, Дмитрик і Назар теж перевдяглися, хтось став ангеликом, хтось пастушком, а Назар навіть був у костюмі козака. Бабуся допомогла дітям підготувати зірку, символ Віфлеємської зірки,
З цією зіркою ви понесете радісну новину про народження Христа.
пояснила бабуся. Коли настала різдвяна ніч, діти вийшли на вулицю. Мороз щипав за носики, але їм було весело і тепло від святкового настрою. Вони заходили до хат, співали дзвінкі колядки. Господарі кожної хати виходили з теплими усмішками і частували дітей солодощами, пиріжками чи навіть горішками в меду. Міланка, яка вперше співала колядки, відчувала, як її серце наповнюється гордістю за ці традиції. Вона зрозуміла, що несе радість людям, і це було для неї справжнім дивом. Діти повернулися додому щасливі, а Мілана довго згадувала цей вечір, адже він подарував їй не лише святковий настрій, а й розуміння, наскільки важливо берегти традиції та ділитися радістю з іншими. Радісних свят і міцних традицій кожній родині.
Давним-давно, коли зими були довгими, а сніг пухким і сліпучо білим, над головним містом казкової країни висів чарівний зимовий ключ. Він розкривав небеса, звідки падали сніжинки, а земля вкривалася білою ковдрою. Та одного року щось пішло не так. Вранці першого дня зими люди прокинулися, а зима не прийшла. Листя залишалося жовтим, а холодний вітер не приніс ні снігу, ні казкової тиші. Ключ зник. В той час дівчинка Мілана, яка понад усе любила зиму, дізналась про загублений ключ і вирішила діяти. Вона знала, що той, хто знайде ключ, поверне зиму всій казковій країні.
Одного вечора, коли місяць високо піднявся над містом, Мілана почула шепіт.
Іди до старого мудрого дуба, що росте на березі річки. Він знає, де шукати.
Наступного дня, коли тільки зійшло сонце, Мілана вирушила. Дорога привела її до міста музикантів. Там вона зустріла хлопчика-гітариста на ім'я Артем. Він грав пісню, яка розповідала про старовинні ключі, що можуть відкривати не тільки двері, а й пори року. Мілана розповіла йому про свою місію, і Артем вирішив приєднатися.
Привіт, Мілана. Радий знайомству та з задоволенням допоможу тобі. Моя гітара має чарівні струни.
І вирушили вони далі, йшли, йшли і дійшли до крилатого міста, де жив молодий сокіл на ім'я Вітрограй. Він мав гострий зір і міг побачити найдрібніші деталі на великій відстані. Мілана та Артем розповіли свою історію, а Вітрограй чемно погодився допомогти.
Я знайду той ключ навіть у найтемнішій схованці.
Сокіл піднявся високо в небо і показав напрям, куди далі треба рушати. Нарешті, після довгих мандрів, вони дісталися до мудрого дуба. Він велично стояв посеред парку на березі річки, його гілки шепотіли, ніби знали таємницю. Мілана прислухалась до листя, яке прошелестіло.
Привіт, Мілана. Я чекав на вас. Час загубив скриню з ключом, яку впустив із хмари прямо на дно річки. Щоб ріка повернула ключ, заграйте їй і щиро попросіть.
І тут Вітрограй здійнявся в небо та різко змінив курс у холодні води річки та побачив скриню під водою.
Друзі, там дійсно є скриня.
Артем, починай.
Артем дістав свою гітару і заграв на ній. А Мілана промовила.
Річенька, будь ласка, допоможи. Я дуже хочу, щоб зима повернулася до всіх, хто чекає на неї.
Скриня розкрилася, і ключ засяяв яскравим світлом, яке піднялося високо в небо. В ту ж мить над всією казковою країною посипався сніг, а вітер заграв знайому зимову пісню. Ось так Мілана, Артем і Вітрограй врятували та повернули зиму. І хоча зима тепер завжди приходила вчасно, всі знали: справжня магія живе не в ключі, а в добрих серцях, які готові творити дива.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.